Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої новинки, свої оновлення в колекції. Буду казати чесно, сьогодні буде їх небагато, тому що досі відходжу від відпустки, те, що замовив, ще не прийшло. Ну, напевно, наступного тижня буде вже набагато цікавіше моє поповнення. Ну, по-перше, минулого тижня у нас було введено в обіг, ні, напевно, введено в обіг трохи раніше, але точно було в продажу, це в інтернет-магазині ен бе у нова монета, десь там опішнянська кераміка. Цього тижня у нас знову буде продаж цієї монети в інтернет-магазині, хоча, можливо, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, воно вже пройшло. Має бути дванадцятого нуль восьмого, дванадцятого серпня розпродаж. Далі ще з таких цікавих новинок, це новинки на філателії. Нарешті у нас буде марка, і марка не проста, а марка за, на тему за програмою Європа двадцять двадцять п'ять. Хто пам'ятає, хто знає, в цьому році тема серії Європи присвячена археології. І так сталося, що п'ятнадцятого серпня у нас День археолога, і от в цей день буде у нас введено нова марка за темою Європи. Марка доволі красива, дуже цікавий в неї філбюлетень. Я думаю, вже всі його бачили, хто не бачили, то можете глянути його в мене в спільноті. Там я зазвичай їх виставляю, ці всі філбюлетні. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і почнемо ми із марок. Виключно марками поповнив свою колекцію марками іноземними. Так, ну і перше, бачимо ось такий, ну це, здається, називається малий аркуш. Хоча, якщо чесно, досі не зміг зрозуміти, яка різниця між малим аркушем, між блоком. Це, здається, малий аркуш, правильно називається. Якщо я помиляюсь, поправляйте в коментарях, буде цікаво мені почитати, та й наступного разу не буду тупити. Так, як бачимо, присвячена у нас морській флорі Молдова дві тисячі п'ятого року. Тут ми бачимо ось таку ящерку, змію, жабу і черепаху. Класно зроблено. Не знаю, чому мені чомусь заходять марки Молдови на тему флори і фауни. Ну, скажімо так, не всі марки, а от деякі мені дуже заходять, от особливо флора і фауна. Ну, є ще, ще декілька серій, які мені зайшли, ну, але якось я їх ще поки що не збираю. Не знаю, можливо, коли навіть я почну збирати от ціленаправленно, як відхилення таке, скажімо, чи напрямок марки Молдови. Ну і ось взяв ще окремо ось такі чотири марки. Так, вони в нас виходили окремо в аркушах. Зараз я покажу. Вони повторюють зображення. Тобто бачимо ось один лей ящерка, два лея змія, так, півтора лея ось така жаба і сорок бань черепаха. Ну, і ось таке зображення. Красива серія, красиво зроблено. Ну і наступна серія марок, яку я взяв, це ось Лелека Чорний, Білорусія дві тисячі п'ятого року.
Ось такий аркуш. Як бачимо, ось тут так цікаво зроблено ось ці дві марки. Вони створюють разом таку картину. Лелека кормить своїх маленьких цеплят. Забув, як називаються у нас діти лелеки. Лелечата. Ну, якщо що, пишіть, поправляйте в коментарях. Як бачимо, ця марка випускалася у нас по програмі дабл ю дабл ю еф. Це там щось всесвітня програма захисту тварин. І ось така лелека. Ну, здається, лелека чорний називається. Так, ось бачимо, аркуш складається, бачимо, з двох частин, і ці аркуші у нас повторюються. Знаю, що є на ціле направлення, це ось збирають за цією програмою. В Україні, здається, три чи чотири випуска було. Точно три можна назвати, це летючі миші, потім там змії були, ще хтось, ще хтось, здається, був качки дикі. Оце три, що можу так швидко спомнити, а більше якось не згадаю. Хоча, можливо, якщо подивитись, погортати альбом, то там швидко все згадаєш. Ну і окремо ось такі марки. Їх вже випускали так само ці ось в аркушах, а ці, чи ці ось таким малим аркушем випускалися, а ці ось в великих аркушах. В інтернеті теж, якщо пошукати, можна знайти їхні фотографії. Ну, взяв ось такі два наборчики. Перший набор Молдови обійшовся мені в сто гривень. А цей ось набор, здається, сто шістдесят п'ять гривень. Ну, якщо чесно, продавець трохи не знає їхню вартість. Тому ми подивились в інтернеті, от окремо аркуш сто гривень, а це шістдесят п'ять гривень, і домовились, здається, на сто п'ятдесят. Так що ось такі якісь були мої поповнення. Наступного тижня, сподіваюсь, буде набагато краще, набагато більше матеріалу буде вам показати. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!